Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді перший електромобіль від Mazda. Це Mazda M X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять п'ять з половиною кіловат батарея з запасом ходу в двісті кілометрів, сімдесят три тисячі рідного перевіреного пробігу, Full ел і ді оптика, передні, задні парктроніки, вісімнадцять легкосплавні диски, гума Bridgestone дві тисячі двадцять третього року випуску, світлий, чистенький, комбінований шкіряний з тканиною салончик. Ось так відкривається дверка до задніх сидінь. Цікаве рішення, незвичний дизайн, притаманний Мазді. Позаду справа маємо зарядні роз'єми Type два та швидкісна зарядка C C S. Ось такі тут надписи. Оцініть, як виглядає оптика. Передні, задні парктроніки, камера заднього виду, зарядний пристрій, подовжувач та сервісний набір у комплекті. По комплектації у нас автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, передні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, водійське сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю на два положення, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, проекція на лобове скло, салонне дзеркало з автозатемненням, розпізнавання дорожніх знаків, е, бачить автомобіль перешкоду, екстрене гальмування також є, кнопка старт-стоп, клімат, підігрів передніх сидінь, електронне стоянкове гальмо, автохолд, два оригінальних ключі у комплекті. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Знаходимося у місті Вінниця. Чекаємо вас на каву та на тест-драйв.